Вітаю жителів Сумщини, які хочуть знати більше про українську політику і свідомо обрати нову політичну силу до парламенту восьмого скликання. Сьогодні в нашій студії представники політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Це головний люстратор країни Єгор Соболєв і героїчний командир окремого батальйону спецпризначення «Донбас» Semen Semenchenko. Вітаю вас в нашій студії, дуже рада вас бачити. Легендарні особистості по всій Україні, власне, і думаю, що жителі Сумщини також будуть задоволені почути ваші думки стосовно виборів, стосовно змін в країні. От давайте, певно, почнемо з люстрації. От у лютому 2014 року тебе, Єгора, уповноважив Майдан займатися люстрацією. Величезний шмат роботи і купа, я думаю, вже недругів чи ворогів відвертих. От з чого треба почати, на твій погляд, і наскільки ці закони дійсно вони продумані і дійсно вони працюватимуть? Чи все-таки треба було виявляти конкретно кожного, хто винен в тому і в тому і в тому, а не так, щоб підлягали під люстрацію, ну, мільйони жителів, як от зараз говорять, мільйони чиновників?
В основному говорять ті, хто під неї потрапляють. Давайте будемо чесними. В нас посадовців, суддів, правоохоронців майже немає. Більшість з них є заробітчанами від влади. Чим швидше ми їх звідти заберемо, тим краще буде для нас, для держави і, до речі, для них так само. Бо я вже переживаю за їхню безпеку. Суспільство змінилося, а вони вважають, що ні. Вони вважають, що наш президент далі Янукович, просто в нього прізвище помінялося. Тому закон про очищення влади, що був ухвалений завдяки тиску суспільства, тиску громадськості, тепер треба виконувати. Власне кажучи, це є одне з трьох ключових завдань Самопомочі в парламенті. Ми хочемо домогтися, щоб закон реально запрацював. Наразі це лише папірець. І просимо громадян в кожному районі, в кожному містечку і, звісно, в такому великому місті, як Суми, включитися в виконання закону. Про кожну перевірку буде повідомлятися на сайті Міністерства юстиції разом з декларацією посадовця. І ви маєте допомогти всім нашим суддям, правоохоронцям, посадовцям відповісти на головне запитання закону. Яке є майно у вашої родини і звідки воно з'явилося?
Угу. Ну, а немає, на твій погляд, такого якогось відчуття, що зараз от якесь таке зволікання, якось закони там, то якісь там поправки вносять, то щось таке інше. Люди виходять під Верховну Раду, щоб стимулювати депутатів приймати закони. Нема такого відчуття, що скоро оцей запал народний, ну, згасне, як от було після 2004 року, і знову хтось нам на голову сяде такий самий, як Янукович?
Основна ідея нашої кампанії «Візьми і зроби». В мене є повне відчуття, що більшість державних службовців будуть саботувати виконання не тільки закону про очищення влади, а всіх законів. Вони будуть саботувати захист батьківщини. Вони, власне кажучи, вже це роблять, Семен може про це багато розповісти. Їх нічого не цікавить, окрім можливості далі грабувати. І в цьому сенсі важливо, щоб громадяни відчули себе владою, включилися в очищення влади. Ми вже вигнали багатьох людей, просто так сказали: йдіть, ви корупціонери, ми це знаємо, і ви самі це знаєте. Тепер на нашому боці закон легітимний. І включилися в управління державою. Для цього, до речі, дуже важливо прийти 26 жовтня на вибори і обрати людей, не які там вже по 5, по 10, по 20 років сидять в парламенті, не які розповідають, що ви нас туди оберіть і ми золоті гори одразу під вашим будинком насипемо, а тих, хто це робить.
Спасибі. Семене, до тебе запитання. От твоя фраза «взяв у руки зброю, бо держава не могла на той час захистити країну». Це коли почались анексія Криму, бойові дії на Донбасі. Сьогодні ти йдеш в політику. Наскільки от готовий ти працювати в тому парламенті, де, безумовно, будуть і колишні, і якісь там ну, протиріччя, безумовно, будуть. І чи не боїшся ти, що оці, ну, нові ідеї, вони погрязнуть в оцій системі, в оцій платформі, яка скільки років діє?
Давайте поэтапно. Первое. Мы из политики никуда и не уходили. Когда мы выходили на Майдан, кто на первый, кто на второй, я вот с 2004 года, мы выдвигали политические требования. Наши политические требования достаточно простые, поддерживаются большинством граждан. Это единая независимая страна, это справедливое устройство общества, где власть и недра и богатство страны принадлежат не кучке семей, которые это узурпировали, а большей части населения, которые готовы работать, которые готовы самореализовываться за счет своих способностей. И сейчас, в последнее время, появилось дополнительное требование, это все-таки, чтобы вернуть утраченные регионы. А другое дело, что мы отвлеклись на защиту Родины, и сейчас продолжаем это делать, продолжаем ее защищать. Но чтобы наши жертвы были не напрасны, нам нужно бороться не только с следствиями всего этого, с сепаратизмом, а и с причинами.
З причинами.
Абсолютно верно. Поэтому причины в чем? Неэффективная политическая система, то есть где меняются одни и те же политические силы, одни и те же кланы, просто они меняют лица. И никто не отвечает за выполнение своих обязательств, за своих обещаний. Почему? Потому что часть украденных денег вкладывают в средства массовой информации, И с помощью средств массовой информации переписывают историю, рассказывают людям сказки. А у нас у многих людей была короткая память. Второе – это коррупционная экономика. Гигантское количество денег вытекает из нашей страны в карманы всякой нечисти. И дело в том, что наша страна похожа сейчас на больного, у которого мало очень крови, у которого была большая кровопотеря, она шатается. Хотя, если убрать всех этих кровососов, то у нас очень быстро кровообращение восстановится, потому что страна богатейшая потенциально. И третье – это неэффективность и персональная безответственность в области военного управления. Эти вещи нужно решать, потому что иначе никакими батальонами все эти проблемы не заткнешь. Поэтому мы приняли решение идти во власть, брать ее на себя. Часть населения хочет, чтобы мы сделали это военным способом. Я думаю, что это безответственно, поскольку эксперименты с кликами, атаманами, атаманчиками, истории очень дорого заканчивались. А вот использовать сейчас ту энергию, которая накопилась в обществе, тот протестный потенциал, не для того, чтобы это ушло в свисток, не для того, чтобы это разорвало все, а для того, чтобы действительно совершать полезную работу. Это нужно. Сделать процесс люстрации, процесс обновления влады, процесс построения новой власти согласованно изнутри Рады и извне. Это первое мое задание. Второе – это то, что мне необходимо с помощью моих полномочий защитить добровольческое движение, сделать так, чтобы оно переросло в новое качество, чтобы оно приобрело больше профессионализм, чтобы оно стало основой армии. И для этого мы сейчас создаем украинскую военную организацию. Ну и третье, что не менее важно, это законопроект. То есть законотворческая часть – это только одна из тех задач, которые мы там будем выполнять.
Ну, оскільки ми почали з теми люстрації наш ефір, то я хочу почути твою думку стосовно люстрації у силових структурах, у Міністерстві оборони. От все-таки, ну, мені здається, надзвичайно цинічно от, звинувачувати солдатів, командирів, які воюють там, в тому, що вони там відійшли, десь там не зберегли якусь машину, і нічого, ну, якби не зажадати відповідальності від чиновників, по вині яких, власне, гинуть ці хлопці.
Ну, давайте.
І в такому разі, якщо робити люстрацію у військовому відомстві, чи не залишиться наша армія без керівництва? Чи краще б вона без нього залишилась все-таки?
Вы знаете, вот одной из задач, которую я перед собой ставлю, перед украинской войсковой организацией, это инвентаризация кадрового потенциала. То есть нужно посмотреть, кто у нас вообще есть из офицеров в запасе, в отставке, в армии. Посмотреть, какие они давали в прошлом результаты. Потому что скамейка запасных на руководящие должности почему-то очень мала. То есть тасуется одна и та же колода. Вот. Необходимо поднять туда новые силы, те силы, которые действительно будут делать дело, которые вылетели или ушли за все это время из военной сферы, ну, по причине отсутствия возможности сделать карьеру нормально, честно, отсутствия нормальных задач, нежелания участвовать в коррупционных схемах. Однозначно люстрацию нужно начинать, я думаю, Егор подтвердит, это наша, наверное, общая мысль, что нужно начинать именно с правоохранительных и силовых органов, потому что это те органы, с помощью которых должно проводиться очищение власти дальнейшей. Ведь если мы будем это подменять вилами или будем подменять мусорными баками, это ничем хорошим не закончится. А вот средства локального воздействия на отдельных персонажей с помощью мусорных баков, это весьма неплохо. Естественно, будет бешеное сопротивление. Посмотрите, просто поменялся министр, человек пришел из Нацгвардии, из другого ведомства, и уже пошел бунт Национальной гвардии, одновременно в Харькове, в Днепропетровске и в Киеве вышли люди. Это все координировалось ФСБ, это уже доказано. А потом, когда мы наконец-таки свалили Гелетея, тут же, например, меня обвинили в том, что я похищаю людей, там кого-то избиваю, убиваю и так далее. Система начинает сопротивляться даже малейшим изменениям. Почему? Это огромная, большая кормушка, это первое. Там очень сумасшедшие деньги на тендерах, на всех этих закупках крутятся. Второе, она пронизана сверху донизу предателями. То есть эти люди, которые со времен Януковича внедрялись в армию, и сейчас продолжают работать на ФСБ, на тех олигархов, которые являются филиалами ФСБ. Необходимо их это все чистить. В противном случае тех людей, тех пассионариев, которые все-таки планы Путина нарушали, это гражданские активисты, это волонтеры, это добровольческие батальоны, их уничтожат физически, либо морально, что еще хуже, дискредитируют. Страна разочаруется, и или будет социальный взрыв, или просто опять депрессия на несколько лет. А нам такого нельзя. Мы хотим мира, мы хотим, чтобы наша страна выстояла. Поэтому вперед и будем делать то дело, ради которых, собственно, за нас и будут голосовать сейчас. Судя по всему, 10-процентный барьер мы проходим тоже. И та кампания грязи, которая сейчас против нас идет, только добавляет нам очков. Поэтому поддайте пара.
Ну, якраз я хочу задати запитання про це Єгору. От дивись, майже 20 років ти був фінансовим політичним журналістом, засновник багатьох ініціатив за свободу слова та преси. Ну і так само була кампанія за звільнення від цензури, повстання журналістів було, так, і кампанія «Не продаємося», «Стоп цензурі» і таке інше. Ну, тобто люди знають цю сторону твоєї діяльності. А як сьогодні, наскільки ЗМІ змінилися після от Майдану, після цієї всієї, ну, скажімо, ну, люди ж змінились все-таки наше суспільство, чи змінилися ЗМІ? Тому що я знаю, що, наприклад, навіть проти «Самопомочі» зараз іде якась така кампанія. Тобто, з одного боку, це свідчить про те, що, мабуть, вас вважають сильними суперниками, а з іншого, що ЗМІ також залишились тими самими, ну, скажімо, з душком. І нічого не помінялось. А ми ж маємо, ЗМІ мають нести нові ідеї якісь суспільству.
Є дві проблеми, які є в медіа. Перша проблема, що всі центральні телеканали належать олігархам, всі без виключення. І президент, який обіцяв продати свій канал після обрання на посаду президента, не виконав цю обіцянку.
Не зробив цього, так.
Друга проблема, що занадто багато журналістів погоджуються бути холопами. Цю проблему дуже добре відчував я, коли сам був журналістом, і часто ми опинялися в меншості.
Тому що справді ризикнути кар'єрою, ризикнути доходами, ризикнути добробутом родини не кожен журналіст наважується. Але, перепрошую, зараз такий час, коли люди йдуть під гради і гаубиці за цю країну. Ми живемо в рік, коли ми вже втратили дуже багатьох близьких людей. І в цих умовах ховатися, боятися, ламатися просто ніхто не має права. Як це вирішити системно? Одне з завдань «Самопомочі», як і будь-якої нормальної політичної сили, яка хоче європейського майбутнього для цієї країни, суспільні медіа. Тут як з люстрацією, закон прийнятий, ентузіасти є, але уряд і президент сидять в кріслах і роблять вигляд, що це їх не стосується. Ми разом з громадянами маємо взяти і зробити.
Дуже просто сказати, але важко зробити. Ну, а от давайте продовжимо знову ж таки про, от ви сказали, плани Путіна. От всі чекали міланської зустрічі, всі чекали, що щось таке відбудеться, натомість і європейці, і наш президент сказав, що нічого не відбулося, ніяких домовленостей немає. І от, власне, люди зараз думають, що відбудеться далі. Тобто Путін якось використав час, у нас перемир'я, але все-таки все стріляють, наші хлопці гинуть. Тобто новий якось, скажімо, привід замислитись над тим, що буде далі. От ми зараз у прикордонному регіоні, 40 кілометрів до кордону з Росією. Так само військові експерти говорять про те, що Путін не зупиниться і піде на Маріуполь і так далі. Ну, тобто, от які прогнози? Наскільки Україна може залишатись впевненою того, що все-таки, крім оцих територій, не буде іншого загарбання, масованого наступу, якого ми, власне, не витримаємо?
Почему не вытримаю?
Ну, всі говорять про те, що наша армія з другою армією світу не зможе конкурувати.
Все это журналисты, которые не хотят потерять свою работу, вещают в центральных СМИ, но это они рассказывают про какую-то виртуальную Украину. Та Украина, в которой я живу, вполне это может выдержать. И выдерживали, пока не включался фактор предательства. Давайте посмотрим на планы Путина. Ну, они уже всем, в общем-то, очевидны. Что нужно Путину? Ему не нужна страна славянская, которая выбрала другой путь развития, стала европейской, вышла из-под влияния Москвы и может построить действительно более справедливое общество для своих граждан, чем Россия. Это приговор политической системе России. И, кстати, последнее высказывание оппозиционеров показывает, что у Путина, независимо от исхода дальнейшей его жизни, есть масса преемников того пути, который он выбрал. Как может добиться этого Россия? Политическим путем или военным? Война есть продолжение политики другими средствами. Сейчас они добиваются своего политическим путем. Смотрите, все олигархи остались те же самые, властники СМИ. У каждого олигарха есть несколько партий из предсказуемых людей, которые замечательно продвигаются вперед под разными личинами, и патриотическими, там, еще какими-то, с разными инструментами в руках и так далее.
Так вот, сейчас пока все идет замечательно, общество напугано, большая часть. Руководители государства, они как политики себя ведут. Они показывают, что раз большая часть людей за мир любой ценой, мы будем делать все, как они хотят. Нельзя так делать, потому что сейчас другие качества нужны в это время. Если вдруг то, что мы сейчас делаем, увенчается успехом, а я в этом уверен, потому что сейчас масса патриотов стремится к одному и тому же, к независимой стране, к сильной стране, они будут пытаться работать военными средствами с помощью там диверсионно-разведывательных групп, вторжения и прочее. Значит, параллельно необходимо готовить к этому армию. Чем больше будет подготовлена к этому армия, чем больше у нас будет территориальной обороны, чем больше у нас будет людей, которые готовы создать партизанское движение, тем меньше шансов, что Россия нападет. Потому что уровень потерь планируемых будет такой, что любой рейтинг президентский рухнет. Одна рота погибла псковских десантников, падение было на пару пунктов его рейтинга. Они мыслят тоже как политики. Поэтому мы за мир, но мы понимаем, что мир придет только тогда, когда будет сильная страна. А для этого нужно делать обратные вещи от того, что делают сейчас.
<clears throat> Чи потрібно Україні, ну, скажімо так, активізувати свої зусилля і свою роботу для того, щоб якомога швидше набути членства в НАТО? Те, що ми, ну, починали і зупинили, на жаль.
Давайте будем реалистами. Это ложная цель. Не с существующим военным конфликтом ни в какое НАТО нас не возьмут.
Ну, це зараз, але ж не завжди буде війна.
Но смотрите, это как проект. Мы можем начинать этот проект и предполагать, что закончим мы его через какое-то время. Однозначно на расклад сил сейчас это не повлияет, только политически. То есть будут знать, что мы ведем эти переговоры. Другое дело, не исчерпаны масса возможностей, которые у нас были до этого по оказанию международной помощи. У нас, как всегда, знаете, нас Бог бережет, но бардак в стране. И это во всех сферах. Вот мы были недавно в США, и в США видели, что там тоже в нашей дипломатии весьма большой бардак. Президент пытается подменить все это своими личными усилиями. Реально я вижу, что действительно он предпринимает большие, ну, серьезные шаги в этой области. Но один человек в поле не воин. Если бездействует посольство в том же Вашингтоне, если там сидит регионал на теплом месте, если масса недовольных в самой диаспоре, которая работает вместо него, то есть нет лоббирования интересов страны.
Угу.
Я вам приведу пример, к которому нужно стремиться. Практически в каждом штате есть лоббистские конторы Израиля, которые более 20 лет, даже 30 лет, занимаются тем, что помогает на выборах и поддержкой диаспоры, и, извините за выражение, финансово тем конгрессменам, которые лоббируют интересы Израиля. Я не предлагаю копировать, но я предлагаю стремиться отправлять людей в университеты, отправлять людей в воинские части, как это мы делали, общаться, рассказывать из первых уст, делать так, чтобы они увидели этот конфликт украинскими глазами. И, кстати, мы многие вещи сделали, которые не сделали реальные власти. И так везде.
А зачем мы это делаем все вне государства? Мы идем пешком, волонтеры, гражданские активисты, добровольцы. Рядом стоит и ржавеет огромная государственная машина, бульдозер. Так не логично ли сесть туда? Неужели вы думаете, что крики «они хотят там власти любой ценой, пиар на крови» реально сейчас людей интересуют? Не верят уже всем этим крикунам. Народ изменился, он стал мудрее.
Угу. Ну, от продовжуючи те, що сказав Семен, дійсно, от Міністерство закордонних справ, дипломатичні представництва, от, тобто ми ж маємо якось працювати, тобто перемагати путінську машину брехні. Наскільки зараз дійсно Україна здатна про себе розповісти в світі от ту правду, яка є дійсно, щоб до себе от прихилити більше людей у світі?
Є дві України. Є Україна жалюгідна, згнила, тотально розграбована. І це, по суті, все, що стосується державної машини. Це справді бульдозер, що ржавіє, із якого вже покрали дуже <laughs> багато запчастин. Але є Україна фантастична. Є Україна, яка йде і без будь-якого досвіду з муляжами автоматів починає захищати свою землю і в результаті протистоїть, як ви сказали, другій армії світу. Це, до речі, треба у Китаю запитати, що він думає про цю думку.
Ну да.
Але в будь-якому разі наші неозброєні, без підтримки розвідки, без підтримки командування, всупереч некваліфікованому командуванню, добровольці робили і роблять героїчні дива на фронті.
Ага, тобто може бути інша думка.
Є інша Україна, яка підтримує цю армію, яка замінила величезну військову машину, що має бути, на машину добра, тепла і допомоги в кожному українському місті. І ми не дивуємося сьогодні Львову, не дивуємося Києву, але дивуємося Херсону, дивуємося Миколаєву, дивуємося Маріуполю. Це надзвичайна Україна. І я впевнений, що така Україна, по-перше, переможе, а по-друге, дуже швидко розквітне, стане сильною і красивою. Єдине, що треба, щоб вона взяла владу. Ми скинули владу, але ця Україна владу ще не взяла. Вона далі залишається в руках мародерів. І вибори – це дуже важливий, але не єдиний крок для того, щоб взяти владу. За цими виборами кожен з нас, повторюся, має включитися в управління державою, в очищення влади в своєму районі. За цими виборами кожен з нас має замислитися, а може я буду гідним місцевим депутатом. Час гарним людям йти і ставати владою.
Ну, а от дивіться, власне, молодь почала оці події на Майдані 21 листопада, ну, різного віку, але все-таки більше молоді. Чи є ви зараз тією партією, якій може повірити українська молодь, якій ви пропонуєте якісь ідеї, якісь ну, вектори її роботи? Наскільки от ви готові задовольнити оце прагнення молоді збудувати нову країну, оту розквітлу, про яку ви говорили?
Ми з Семеном не дуже вміємо казати: "Ми хороші, голосуйте за нас". Давайте інакше.
Ну, тобто є якась програма партії «Самопоміч», наскільки вона цікава?
Ми і є цією програмою. Це програма творення Збройних сил. Це програма люстрації. Андрій Садовий – це програма творення реального самоврядування, коли міста будуть, містечка, села самі давати раду і самі робити цю сильну і красиву Україну. Ми це робимо, і ми не просимо у людей: "Проголосуйте за нас, ми в парламенті почнемо для вас щось робити". Ми вже це робимо і в парламенті це продовжимо, просто з більшими повноваженнями. Ще одна важлива особливість – очищення влади ми почали з себе. В нашому списку немає жодного колишнього чи діючого депутата парламента. І в нашому списку немає жодного регіонала чи комуніста. Не тому, що всі регіонали були погані люди, чи є, а тому, що треба в цій країні запроваджувати таке поняття, як політична відповідальність. Ми з себе почали, тепер виборці мають теж вибрати.
Ну, а політична відповідальність. От, наприклад, за те, що відбувається зараз, хтось понесе відповідальність за те, що загинуло стільки людей, за те, що стріляли на Майдані і досі невідомо, хто це, і власне, ну, от, дивіться, беруть, відпускають Садовника, да, от, суддя відпускає. Наскільки от хлопці ті, що сидять несправедливо за вироками судів, і немає ради, що вони колись вийдуть?
В нашому законі передбачена перевірка кожного судді, кожного прокурора, кожного співробітника усіх правоохоронних відомств. Я повністю погоджуюся з Семеном, з них треба почати. Міністерство оборони, СБУ, прокуратура, суди – це ключ до того, щоб навести лад. Не треба ніяких доказів щодо Садовника, правда? Не треба ніяких доказів щодо бездарності і безвідповідальності міністра Гелетея.
Ну, от Гелетей просто взяв і пішов, типа, написав рапорт. А може ж треба було його люструвати в першу чергу?
Абсолютно точно, але Семен сказав про це, є два шляхи. Можна сказати: знаєте, добровольці, ви відвоювали нашу землю, відстояли нашу незалежність, так що ми можемо в Сумах тут говорити спокійно, на вільних медіа. А тепер ви ще йдіть і очистіть нам владу. А є другий шлях – сказати: добре, ми вам даємо владу і разом з вами давайте очищувати нашу державу. Це той шлях, що ми пропонуємо.
Угу. Ну, і до Семена запитання. От все-таки, дивіться, Україна одна територія, і, власне, жили ми однаково, але чомусь от для двох областей України от країна стала чужою. Да? От ви там воювали, ви знаєте настрої тих людей. Наскільки от зміниться ситуація найближчим часом? Чи все-таки, от яка причина, що там от, саме там такі страшні от події відбулись?
Ну, это еще один миф, который усиленно распространяется в СМИ, о том, что это области стали чужими. Я думаю, что Вы тоже под него, как не очевидец событий, подпали.
Ну, естественно.
На самом деле даже сейчас меньше половины людей, меньше 30% уже поддерживают то, что там происходит. Когда начались эти события, ни один человек там не выступал, ну, скажем так, меньше 1% выступало за Россию, за то, чтобы там, за федерализацию. Но ведь при Януковиче были все возможности, пожалуйста, присоединяйтесь к России, делайте федерализацию. Никто не выступал. Государство устранилось из жизни этих областей. СМИ бездействовали, никакой информационной войны не велось, и за несколько месяцев путем использования коррумпированной милиции, полностью доминирования российских СМИ в регионе, агитации и преступной пропаганды среди людей, путем разгона, кровавого разгона украинских митингов, путем захвата лицами, близкими к милиции, близкими к партии регионов, всех этих там наших правительственных учреждений, там действительно создали криминальный анклав. Потом пошли найманцы, потом пошли люди, которые уже из местных присоединились, потому что чувствовали, что нужно отомстить за отца, который там погиб, чувствовали, что они могут пограбить. Некоторые попали под зомбирующее влияние СМИ, там 15-16-летние подростки с автоматами, которые кричат, что Донбасс нельзя поставить на колени, так кто его когда ставил? То есть это могло произойти с практически любой приграничной областью, где более-менее ослаблено понимание, что Украина твоя родина. А у восточных, некоторых северных областей, у южных областей такое было. Ударили там, где ослаблено было. Но если мы говорим о том, что Донбасс надо отдать, о том, что вот они там против Украины, ну точно так же будет и в Днепре. И было в марте, когда там висело все на волоске. Нынешняя власть это, в общем-то, признает. Я вам хочу сказать, что сейчас у нас очень мало времени. И для того, чтобы децентрализацию провести, передать власть людям в регионах, и для того, чтобы фактически очистить власть и начать строительство государства. Почему? Потому что эта Рада не просуществует, я думаю, более, ну, меньше года она просуществует. Потому что у общества сейчас накопились требования, которые необходимо очень быстро имплементировать в реальные действия. Все эти годы, все эти месяцы АТО, а вернее войны, когда общество определяло какие-то требования, им говорили: секундочку, не надо ничего делать, а то Путин нападет. Не трогайте нас, не говорите про коррупцию, потому что вы шатаете лодку. Эта сжатая пружина начинает разжиматься. И я уверен, что за полгода, как бы мы сейчас не старались преодолеть то сопротивление, которое будет оказывать предыдущая система, которая в виде разных новых лиц опять трансформируется в Верховной Раде, тем не менее, они не дадут этого сделать. Поэтому я думаю, что, побеждая сейчас, проходя в парламент, делая все, что от нас зависит, нам нужно готовиться к выборам, которые будут в следующем году, где мы уже возьмем большинство, потому что спадет эта пелена с глаз у той части населения, которая напугана и которая хочет мира любой ценой.
Угу.
Я думаю, что эти люди вернутся.
Спасибі. Єгоре, до вас запитання. Певно, це вже буде останнє, бо у нас 2 хвилини до кінця ефіру. От цікаві дуже Події, от рейтинги, соціологічні рейтинги, тобто не голосуйте за молоді партії, вони все рівно не пройдуть, але в той же час от інтернет-голосування на Фейсбуку дає вашій партії більше 40% голосів. І там більше 21 тисячі людей голосує. Але одна з думок на одному з форумів, дозволю собі зачитати: «Самопоміч створена для забирання голосів у «Свободи» і «Батьківщини». Іншого завдання в неї немає. Хто ж доручив Садовому понизити рейтинг демократичних партій?» От як ви на це відповісте?
КГБ. КГБ. Конечно.
Слухайте, ми не будемо, як ці професійні політики, будувати свою кампанію на критиці інших. Вони були і є у владі, люди можуть оцінити, наскільки вони успішні. Ми у владі не були, але старалися як громадяни робити речі, які важливі для цієї держави. І люди так само можуть це оцінити. Я думаю, що «Самопоміч» має набагато більше визнання. Це визнання з боку Сергія Льовочкіна і підконтрольного йому телеканалу «Інтер», який зараз, висловлюючися мовою політтехнологів, мочить нашу силу ледь не щодня. І я розумію, що вони побачили, що єдина сила, яка не є олігархічною, яка не є їхньою, яка не буде грати за їхніми правилами, має шанси потрапити в парламент. Звісно, це будуть вирішувати громадяни. Скільки вони дадуть, стільки ми отримаємо і відпрацюємо.
Дуже дякую вам за нашу розмову, за відверті відповіді, за цікаві думки. Нагадую, що сьогодні в ефірі ми працювали з представниками політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Це Єгор Соболєв і Семен Семенченко. Думайте і обирайте гідну владу. На все добре.